Сьогодні у випуску ліквідовують наслідки ворожого прильоту. У ліцеї Оріяна відновлюють корпус, який найбільше зруйнувала російська ракета. Уламок ворожого снаряду влучив просто в серце. У центрі «Незламні» допомогли відновитись сорокашестирічному захиснику. Ресоціалізація українських ветеранів. Майже тридцять українських військових опанували дайвінг завдяки україно-хорватському проєкту.
Уламок ракети впав тут на газоні. Ми навіть бачимо, що є ліворуч дерева і праворуч кущі, а посередині такий, така залисина, тобто там була велика вирва, велика яма, ракета упала туди, не ракета, а уламок. Уламки, земля летіли, вони летіли нам на дах, летіли в наш ліцей.
Директорка Львівського ліцею Оріяна пригадує події двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тоді росіяни атакували місто ракетами. У ліцеї найбільше постраждав корпус початкової школи, пошкодилися стіни та дах. Через суттєві руйнування швидко провести відновлювальні роботи не вдалося. Тривала експертиза, готувалась проєктно-кошторисна документація і лише влітку почались безпосередні будівельні роботи.
Зараз ми знаходимося у класі, який з вересня буде третій Ч. Тут вони, коли навчалися, це був другий Ч чомусики. Поруч знесена стіна сусіднього класу другого Е ерудити. На сьогоднішній день що в нас зроблено? У нас повністю демонтовані всі пошкоджені стіни, перекриття, вивезене все будівельне сміття. І завтра ми очікуємо, що підрядник привезе цеглу, має приїхати велика техніка, кран, бетономішалка і почнеться власне мурування стін.
Вимурувати стіни мають до вересня. Далі ж підрядник візьметься за оздоблювальні роботи. Також потрібно відновити систему опалення. На відбудову ліцею Оріяна місто скерувало шість і сім мільйона гривень. Також внаслідок ворожої атаки в навчальному закладі вибило майже всі вікна та двері, їх замінили коштом благодійників.
Американський фонд Уоррена Баффета, він поміняв повністю усі вікна, які ми бачимо в школі, і двері, оці всі прозорі в класи, це за рахунок американського фонду. І е, Норвежська рада у справах біженців зробили нам усі відкоси.
У вересні більшість учнів початкової школи ліцею Оріяна вже повернеться у свої кабінети. Йдеться про ті, які відремонтували. Класи, у яких триватимуть роботи, відгородять. Повернути сюди учнів планують вже з другого семестру. Уламок ворожого снаряду влучив просто в серце. сорокашестирічний Олександр Прогонюк із Закарпаття поранення отримав цьогоріч у травні на Донеччині. Спершу бійця рятували у стабілізаційному пункті Слов'янська, потім в лікарні Дніпра. Тамтешні медики і вийняли із серця Олександра уламок російського снаряду. На дев'ятнадцятий день після поранення військового доправили до Львова у центр «Незламні».
Була скарга, скарги на задишку, пацієнт не міг практично піднятися на другий поверх самостійно.
Тобто йому потрібно було робити зупинки, відпочивати. Метою нашої реабілітації було підвищення толерантності до фізичного навантаження і максимально адаптувати пацієнта до життя поза межами лікарняних закладів. Пацієнт займався з реабілітологом, займався в кардіозалі, під контролем Е К Г, під контролем артеріального тиску, сатурації, пульсу. Також паралельно пацієнт отримав медикаментозну терапію, оскільки була серцева недостатність зниженою фракцією викиду, отримував медикаментозну терапію.
Нині реабілітація Олександра у Незламних вже завершилася. Наразі він може пройти п'ять тисяч кроків і при цьому його пульс залишається стабільним. Організм захисника продовжує відновлюватись. Майже тридцять українських воїнів-пацієнтів центру «Незламні» опанували дайвінг завдяки україно-хорватській співпраці. Саме досвід ветеранів Хорватії став основою проєкту «Ресоціалізація українських ветеранів. Рівний рівному». Цей проєкт фундація «Unbroken» успішно розвиває з дайвінг-клубом «Немо Адріатік». Хорватські воїни навчають українських військових розвантажуватися ментально завдяки дайвінгу та водному спорту. Проєкт стартував у вересні минулого року в місті Савудрія на березі Адріатичного моря. За цей час відбулося чотири етапи, два у Хорватії та стільки ж у Львові. Учасниками стали близько трьох десятків українських ветеранів.
Перевага хорватського проекту в тому, що номер один – це йде від рівного рівня, ветеран до ветерана. Коли ветеран працює з ветераном, вони прекрасно розуміють, що вони пережили. Оцей спільний досвід дозволяє їм побудувати місточки. Другий момент – це, власне, ці люди, які нас тут зустріли, бо ми знайшли справжніх друзів. Ну і, звичайно, чарівна природа.
Нового директора отримав музично-меморіальний музей Соломії Крушельницької у Львові. Керівником призначили Тараса Демка. Наразі цю роботу він поєднуватиме із посадою заступника директора Львівського органного залу, на якій перебуває зараз. Музей презентує не лише постать Соломії Крушельницької, а й видатного композитора Станіслава Людкевича. Тому розвиток музею відбувається у двох напрямках. По-перше, це робота із виконавцями та промоція музичної культури, а по-друге, це робота зі спадщиною, ноти, композиції і, звісно ж, патрони музею. Так діяльність закладу окреслив новий керівник, а ще додав мрії, щоб про музей Соломії Крушельницької дізналося більше людей.
Це також задає наступні напрямки, такі як диджиталізація, оцифрування, тому що в сучасному світі без цього ніяк. Побудова і зміцнення команди, розбудова е, зв'язків і посилення проєктів вже тих, які існують, але і створення нових.